Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в цьому відео пан Віктор буде будувати парканчик такий типу плетінь за мотивами десятків роликів, переглянутих на Ютубі. І ось тепер, скажімо так, будемо теоретично, да, на практичну.
Да. Ну,
Ну, розказуй, що це?
це клен.
Клен.
Да, ось я нарізав таких стовпчиків.
Угу.
Зараз я їх увіб'ю в землю через кожні там 20 сантиметрів до половини.
Угу.
І з таким кленом свіжим сплету заборчики.
Віть, посвяти нас трошки в свої плани. От що це ти за лінії окреслив?
Це буде маленькі заборчики в палісаднику.
Угу. От тут, де лінії йдуть, ти плануєш їх і будувати, да?
Так, вони будуть такі от маленькі заборчики, як зараз тюльпани.
Ага. Ага.
Ну, і земля з'їжджати не буде. Ну, і для краси.
Ну і гамбо не буде так топтати, да?
Ну, да.
Ага.
Два маленьких заборчика тут і тут. І один буде заборчик отакий повише.
Ага, який буде йти навколо, це клумбу обмежувати так.
Да, да.
Ну, ось коротко такий план дій. І що ти будеш перше робити? Я твої не буду знімати.
Зараз буду забивати ось такі от палички через кожні 20 сантиметрів.
Через кожні 20.
Да, от зараз буду забивати.
Ага. Ну, давай. Угу. Без дублів. Реально перший раз в житті. 27 березня 2023 року.
Ой.
Угу. І за яким принципом ти вкладаєш наступну?
В обратну сторону беру товстою частинкою.
Угу. І в зворотньому напрямку, так?
Ну, принцип понятний. Зрозумілий. І так далі, і так далі, і так далі, да?
Так.
Ну, який вже барканчик виходить. Це ти так їх утрамбовуєш, так?
Да.
Ве-ве-ве-ве. Сонечко. Щойно крапав дощик. Сонечко. Ну, все як в березні. Ну от перший ярус і готовий. Дуже гарно виходить. Вітя, я хочу тебе привітати з першим власноруч побудованим плетнем в житті.
Дякую.
Я розказую, що робиш і навіщо.
Щоб земля намокла і добре палочки стали крепко. Ну, щоб воно потім не перекосилося, щоб всосало.
Коротше, щоб засмоктало палички в землю, щоб вони не...
Да.
Я уявляю, як буде гарно, коли за цим плетнем, який ти ще побудуєш, розквітнуть тюльпани. Вони будуть як... Це має бути гарно. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. І ми обов'язково вам покажемо. Ну, тепер залишилось, власне, цей барканчик побудувати. Прикрасилась клумба. Вже. Тепер тут буде складніше з тюльпанами.
Слухай, погода до вечора так змінилася, я дивлюся, ти прям встиг передягтися під час ролика. Прям як в якомусь дорогому шоу. Йде похолодання, обіцяють суттєве зниження температури. Поки сьогодні весна. Ось такий чудовий квітничок. Вітя, тебе можна привітати, тебе все вийшло, те, що ти задумав.
Так. Треба тільки доробити нижній ряд.
Ну, мені також здається. А, ну, закінчились палички. Ну, а це буде інтрига. Тобто вже закінчений варіант можна буде подивитися в наших наступних відео. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.